Минулий тиждень був дуже насиченим для крипти, адже буквально за пару днів ми отримали два судових позови проти найбільших бірж і падіння багатьох альткоїнів на 30%, рекордні ліквідації на мільйони доларів, а також відхід великих інвесторів з американського ринку. І після максимально тихого травня навіть не віриться, що це все сталося за такий короткий проміжуток часу. Але на тлі цих останніх подій всі нібито забули про важливі економічні зміни, і ви, напевно, будете в шоці, але до публікації нової процентної ставки ФРС залишилося менше 24 годин. Найважливішими за останній рік, тому що саме 14 червня ФРС може зробити першу паузу у підвищенні процентних ставок, а це потенційно може стати початком майбутнього пом'якшення грошово-кредитної політики. Багато аналітиків вже прогнозують, що завтра ФРС дійсно зробить свою першу паузу, і це стане дуже позитивною новиною, через що біткоін може полетіти на 30 тисяч доларів. Але поки одні вважають, що ставка ФРС запампить ринок, інші, як, наприклад, Рей Даліо, вважають, що США вступають в боргову кризу, оскільки уряд стикається з продажу казначейських облігацій.